У мене ноги дуже сильно гнили, майже до кісток були дирки в ногах. Там вертухай один постійно заходив от на ранкових перевірках і говорив: коли ти здохнеш уже? Він мене і по ранах на ногах бив, було дуже боляче просто. Постійно йшли штурмові групи російські, весь сніг був усіян в трупах цих росіян, там було дуже багато втрат у них. Тоді я отримав травму хребта, мене відмовила права нога, не працювала взагалі. І правий берег вже не було сил утримувати. Авіаудари кожного вісім хвилин. Це було дуже страшно. Думаю, зараз все це на нас рухне і ми там всі просто залишимось. Бували такі випадки, що просто хотілося вмерти. Прив'язали до панцирної кроваті, били струмом двісті двадцять вольт. Декілька разів втрачав свідомості, вибачаюсь, під себе ходив. І після цього знову тащили на допит. Обмін, в принципі, мене спас і від суду, і від втрати ноги, і <laughs> від всього.